А я якийсь вічно був по молодості, якийсь підорваний. Дати нашим загарбникам трошки прикурити і якби якась злість була, якесь... Я не розумію, як це розказати, але я дав. <laughs> Це був Марік. Це якби всі розуміли, що нам уже нікуди не треба, ми вже нікуди не спішимо, тому що ми вже і так в кільці. І ми билися іменно за виживання вже. Я витягнув свою сім'ю чорним гумором, тому що вони не знали, як до мене підійти. І там отакі пригав за дерево і відсікло, виходить, ногу, і в руці 7 відкритих переломів, близько 40 уламків. Я в цьому центрі десь вже більше 7 місяців. Я познайомився з В'ячеславом Запорожцем, одним з директорів та основників цього центру, і я захотів допомагати. І я тут і допомагаю, і В'ячеслав наразі зараз допомагає мені, тому що ми робимо мені теж протез. Уже пройшов перший етап. На наступній неділі буде операція з ТМРу, і потім ще другий етап, і, в принципі, буде підготовка до самого протезування. Як виповнилось мені 18 років, я пішов до лав морської піхоти, до Миколаївської бригади. І підписав контракт в 36-й бригаді. Мене взяли в підрозділ розвідки. Під час повномасштабного вторгнення я стояв якраз на позиції. Я стояв в Павлополі на позиції Крут, і в 2:15 ночі почався перший обстріл. Полетіли гради з трьох позицій. Десь в перших числах березня ми вже були в Маріуполі самому. У нас була задача захищати місто, да, або утримати хоча б місто, щоб просто вони не зайшли. А у людей була просто, я не знаю, функція вижити, ну, тому що там прям жах творився.
4.04 отримав поранення, почув свисти, що іменно десь в нашу сторону летить. Прилетіло метрів 15 від мене, але було так за углом, що мене не поранило, нічого. І друга летіла, я якби ось так пригав за дерево і відсікло, виходить, ногу, і в руці 7 відкритих переломів, близько 40 уламків. Через півтора години десь мене хлопці несли, і якраз під'їхав евак, мене увіз і все, я далі нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, я вже проснувся без ноги і так, з цим шпіль? Ні. Як воно називається правильно? Да. Я забув. Ось так, коротше, і рука перемотана в пару слоїв. 12.04 нас взяли в полон. З заводу я не поняв, як це случилося. У мене був стан, у мене сепсис почався, і я все пам'ятаю як уривками. Мені відрізали руку, і вона вже згнила просто на мені. Потім мене перевезли в Донецьку лікарню номер 2. Після неї в Таганрог, після Таганрога в Севастополь, і з Севастополя вже міняли мене.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях.
А я якийсь вічно був по молодості, якийсь підорваний. Часто цікавився історією, часто цікавився ситуацією з 2014 року. Це була якась така мрія відслужити, і відслужити не просто так для галочки, а в якихось таких підрозділах і в якихось таких силах, щоб потім вийти і ще щось понімати, не просто то, що ти просидів там, протирав штани. Дати нашим загарбникам трошки прикурити і якби якась злість була, якесь... Я не розумію, як це розказати, але я дав. <laughs>
А розкажіть, є якісь історії такі, що можна поділитися, як ви дали прикурити?
Ага. <laughs> Ну, я думаю, що на камеру. <laughs>
А якщо це, оцензурить <laughs> історію?
Багато хто не оцінить. Це був Марік. Це якби всі розуміли, що нам уже нікуди не треба, ми вже нікуди не спішимо, тому що ми вже і так в кільці. І ми билися іменно за виживання вже. Були такі ситуації, що з БМП наші хлопці просто почти впритил підбігали до танчика і з мухи йому <laughs> просто давали ззаді в цей радіатор. Ну там уже таке гналося підкидати, що це просто. У багатьох військових ветеранів дуже добре розвинений чорний гумор. Да? І якби чорним гумором це я витягнув перші дні, перші даже місяці отої ситуації. Я витягнув свою сім'ю чорним гумором, тому що вони не знали, як до мене підійти і там отакі. І просто треба прийняти і якось в якихось ситуаціях переводити це як то що вже, все буде нормально.
Більше нахилитися плечима, отак вниз прям хилитися. О, є, молодець.
Я не можу на цього хлопця дивитися.
Тепер.
Я протезувався в Америці. У мене був протез, але він був двохканальний, да, на два датчика. Один був датчик полумеханічний, тобто я працював спиною, щоб він зігнувся локтьово. Другий, у мене датчик стояв, тут у мене чуть трицепса, чи? Да, чуть трицепса, наверное. І я коли напрягав, в мене зжималася ось так рука. І мені не вистачало функціоналу його. А зараз ось ця рука, яку ми робимо, це дуже такий довгий процес до самої реабілітації і до самого протезу, тому що треба пройти мінімум 2-3 операції, але після того функціонал виростає набагато.
Так приблизно як у мене, тільки у мене манжетка з датчиками знаходиться на руці, а оскільки у нього дуже коротка коса, то ці датчики переміщаються на тіло. Я зараз це можу робити одночасно. Одночасно працює у мене лікоть, одночасно працює ротатор і одночасно працює кість.
Операція, як мені говорять лікарі, пройшла нормально, чудово. Мала зробити два етапи одночасно, але із-за многочисленних швів ось тут, в мене ось так шов, так шов, так шов, ось так шов і зараз ще ось так шов. Тобто ось цей трикутник, він могла відмерти кожа, тому що якщо би порізали тут і зробили другий етап, тобто цей трикутник міг би відмерти, тому було вирішено саме врачами, що зроблять другий етап через місяць, щоб не нанести мені шкоди. Сьогодні була перев'язка, я запитувався, сказали, що ви поки нічого такого не натворили, що вас звідси виганяти. <laughs> Так що я не знаю, полежимо ще тут, покапаємося повністю, я так розумію, до зняття швів вже. І потім десь через місяць, як мені зараз місяць не можна шевелити грудними мишцями, тому що туди, ну, всі нерви, які були, їх перекинули. Тому, думаю, десь через місяць сказали, що буде другий етап. І після цього буде саме реабілітація, саме будуть чіплятися грузики, щоб привикати до цієї ваги. І потім після цієї реабілітації буде саме вже протезування і оснащення самого протезу. Зараз на першому місці це поставити руку, а далі я знаю, що я такий парубок, що в мене проблеми самі знайдуть, або якісь задачі, або ще щось, так що далі буде більше і далі буде все добре.